А це то чудо, китайський акумулятор. На тесті і в наявності ось такі от Samsung двадцять п'ять R, китайці. І дивіться, що вони можуть. Тобто з чотирьох і двох при навантаженні десять ампер впало до три і сім. Подивимося, скільки вони віддадуть ємності. Далі дивіться, ось опір, ну, шістнадцять міліом. І давайте безперервною зйомкою помоніторимо їхню температуру. Ну і скільки при десяти амперах вони віддадуть ємність. Оце то чудо, китайський акумулятор. Дивіться, віддав дві тисячі шістсот двадцять, це при десяти амперах. При одному ампері, я думаю, він віддасть набагато більше. Ну, відновилося до трьох вольт. Тобто, в принципі, класний результат. Ну, нагрівся, правда, до шістдесяти градусів. Але віддав дві тисячі шістсот двадцять при десяти амперах.